Друзі, всім доброго дня! У нас черговий комісійний автомобіль від нашого товариша Романа. Самий правильний e-tron, друзі, на двадцятих тапках, такий, як має бути, п'ятдесят п'ятка. Давайте трошки детальніше розкажу та покажу про цей автомобіль. Отже, у нього, дивіться, взута зимова гума Bridgestone на двадцятих правильних дисках. В дуже гарному стані. Автомобіль чорний, притонований, з великою кількістю хрому, дуже гарно та стильно виглядає. На хорошій лінзованій оптиці присутні парктроніки триста шістдесят, швидкісна та домашня зарядка. Авто має камеру асистентів, друзі, в дуже класній комплектації. На одному заряді батареї дає змогу йому проїхати понад двісті п'ятдесят кілометрів. Велика батарея об'ємом дев'яносто кіловат. Автомобіль досить практичний. Хочу звернути вашу увагу на салончик. Сидіння з підігрівом, електрорегулюванням, лед щиток приборів, клімат-контроль на великому моніторі, друзі. Drive Select, мод, вибір режиму їзди, друзі, є екорежим, електрорегулювання дзеркал заднього огляду з підігрівом, зі складанням, друзі. Повний електропакет, захист від дітей, сервопривід багажного відсіку та пам'ять положення на два пасажири. Зараз покажу багажний відсік. Хороший правильний кросовер, друзі, дивіться, є оригінальна шторка, сидіння можна розкладати з багажного відсіку, сабвуфер, форкоп. Задній ряд сидінь, просторий, об'ємний. Автомобіль притонований, дуже гарно та стильно виглядає. Правильний e-tron, друзі, підключається CarPlay, Android Auto, присутня камера асистентів, хороше світло, друзі. І саме головне ціна та підтверджений пробіг. Кого цікавить, телефонуйте, запрошуємо вас в Луцьк на тест-драйв. Всім гарного дня та дякуємо за увагу.